Є на теренах Свалявщини єдиний навчальний заклад нового типу – Свалявська гімназія. У неї гарні здобутки та традиції. Тут працюють досвідчені й творчі педагоги і вчаться здібні учні.
Відчиняючи двері школи, щоранку я очікую на щось нове. Нові зустрічі, нові уроки, нові усмішки, нові завдання, які ми будемо виконувати разом з моїми учнями. Шкільний клас. Зараз він іще порожній, хоча через мить сюди, немов барвисті, яскраві метелики, пурхнуть мої учні. Кожен особливий, кожен неповторний, кожен цілий світ. І подивіться одне одному в очі. Подаруйте одне одному посмішку і впевненість у тому, що у нас сьогодні все вдасться. Скажіть, будь ласка, а що ви подарували одне одному?
Гарні емоції.
Гарні емоції. А ще, Евлік?
Погляд і усмішку.
20 років працює у Свалявській гімназії Вікторія Георгіївна. Очолює методичну раду гімназії, є активним членом кафедри предметів суспільно-гуманітарного циклу. Багато працює над собою. Завжди радо ділиться досвідом зі своїми колегами, запрошує на відкриті уроки постійно діючого у нашій гімназії майстер-класу «Я так роблю».
Притча про щастя. Колись давно існувала чарівна країна Гармонія.
Вікторія Георгіївна є для мене прикладом, тому що ми всі дивуємося, як вона може так багато знати і ці всі знання і передавати нам.
На уроках ми часто порівнюємо героїв та твори письменників різних країн.
На уроці світової літератури ми дізнаємося багато цікавого. Ми вчимося складати діалоги, складати плани, по планах писати твори, читаємо різні романи. Мені цей урок дуже подобається.
Мені здається, що з думкою стати вчителем я народилася. Мабуть, вона закладена в мені генетично. Вчителями з великої літери, які дали путівку в життя не одному поколінню вдячних учнів, є мої батьки. Завдяки їм школа назавжди стала для мене найвищим таїнством і найзаповітнішою мрією, яку я здійснила.